Всім привіт, Duty Free, Катовіце. От дивіться, водка сорок відсотків, один літр, сімдесят три П Л Н. Це якщо ти забираєш із Євросоюзу, якось так. Да? Ну да, це Duty Free вам, пожалуйста. От, сорок вісім, водка Фінляндія, сорок вісім злотих, літрушка. Duty Free на то Duty Free, щоб була водка дешева і не тільки. Ну, всякі там стіки, хіріки. Тоді п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять. То для Євросоюзу, для Duty Free п'ятдесят п'ять. Ідемо далі дивитися. Кстати, не забувайте лайк який-небудь поставити, мені це сильно поможе. вісімдесят, так сто двадцять два, сто чотири, сто п'ятдесят сім. Ніколи, кстати, таке сильно не нагрібав. Поэтому не знаю, що вам сказати. Джин, що це ж за Джим Бім? сто вісімнадцять, сто п'ятдесят сім, шістдесят два. Отака от стоїть штучка якась. Ще ще щось подивимося інтересне, не тільки водку. Скажи привіт. Скажи привіт.
Привіт.
Це на другий канал. Наша ціна буде друга, тому що ми летим. Наша ціна буде оця, от правильно?
По Євросоюзу, да.
Ага.
Це якщо ви виїжджаєш за Євро.
За Євросоюзу.
Це за, за Євросоюз, це по Євросоюзу або Шенгені.
Ага, шістдесят шість, я понял вас. дев'яносто три шістдесят шість, Зубровка. Отлично. вісімдесят два сто двадцять два, така от.
Так, а ну дві бутилки водки.
О, дивись, сеточку не хочеш втянуть?
Нет, я на сеточку. Можна взяти, чуєш, можна взяти бутилку віскаря?
двадцять двадцять один. вісімнадцять.
І що ти п'єш?
І? Я? Я нічого не п'ю.
Я значить, тоді беремо водку.
Беремо, значить, водку. Будемо пити водку.
Лікарова можна взяти.
Е, всякі конфеты. Ну, це щоб водку закусувати, наверное, дванадцять. Вот так от. одинадцять сорок три за сто грам, значить там більше, ніж сто грам трошки. Чупа-чупси, ого. По чому вони? По сімдесят сім. Следующая наша буде сто сімнадцять, сто тридцять два. Така от якась Goldwasser. сто чотири, сто тридцять два. Львовська. О боже. сто тридцять дев'ять, щось це не сильно той. дев'яносто дев'ять, сто п'ять. Водичка от десять в супермаркеті злотий, даже менше, наверное. ікс десять. Неплохо. Конфетки всякі. Такі от. Ну, це не вам видно, я думаю, тут вони без этого ж. Вони ж безакцизні, по-моєму, поэтому одна ціна шістдесят шість. А тут от полки аж ломляться. п'ятдесят дев'ять шістдесят чотири там он снизу. Водочка така. сто дев'ятнадцять сто п'ятдесят три. Нікому не желаю її пить, конечно, но все же. Стумбас п'ятдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. А що ти бігаєш? Що ти мечешся, як карасик?
Українська вовка, водка є.
Українська водка є?
О, я, я думаю, не, не віра.
Яка?
чотириста сорок дев'ять злотих.
Неміров? Да.
Да.
Вот така вот красива. п'ятдесят дев'ять. Дві, яка ціна хороша. Чуть п'ятдесят дев'ять.
Он і сорок дев'ять, Неміров.
А дві яка бутилка? Там чи там теж літра?
Я ж літру й дивлюсь.
А, ти літру? А ось очки тридцять два, дивись, літра.
Та ні, ну це занадто.
А так сто тридцять, сто сімнадцять.
Це промо, це тобі акція. Це сама кучерява, яку треба брати.
Дика качка, да?
Ну, дика качка.
Можна і качку взяти. Я не знаю, вона нормальна чи я без поняття.
Дика качка. Та я що і п'ю, чи що? Я б, я б і даром би не пив. сто сорок п'ять, вісімдесят три. Дика качка, ну пишіть, хороша чи ні? вісімдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, он тридцять вісім, якісь коктейлі, деякі внизу красиві.
Ні, це коктейлі, ні, це, не- це, це не дуже, да.
Ні? Сьогодні я штраф плачу, чи ти будеш? Не знаєш?
У мене більше що вже досвіду.
А, ну тоді ладно, шістдесят п'ять. шістдесят п'ять. Що вам ще показати? Тут водка, я не знаю, можна опитися. Фінляндія вам шістдесят дев'ять, сто сорок дев'ять. Чуєш? А диви, яка оця красива шістдесят дев'ять от Фінляндія.
Чесно, вона з привкусами, на любителя.
На любителя.
Да, якщо її так пить, то да, в чистогані.
Я поняв. А ти, я дивлюсь, великий експерт.
Конечно.
сімдесят чотири, сто сорок три. Данська якась шістдесят п'ять, деяка красива бутилка. Її аж випить хочеться, хоча не п'ю. сто п'ятнадцять, двісті сімдесят дев'ять. Фінлядь. Фінляндія, водочка. А що там, налі-, наливочка, диви, яка двадцять дев'ять, сорок чотири. Да?
Я, я тут предлагаю купити або ось це,
Бутилка даже не красива.
либо дику качку. Ну,
Дику качку. От дивись, яка сімдесят п'ять, це ж наша Неміров водка.
наша, не міряв, да.
сімдесят п'ять, сто п'ятдесят два та п'ятдесят п'ять Неміров сто тридцять два, так, якщо без этого. А та почому внизу? шістнадцять? А що це таке?
шістнадцять. Я не знаю, це якась пальонка.
От, ну да, це типа пшеничний, що потім осліпнуть можна од неї. От ще якась.
Ну да. Ні, то ти знаєш, що це хороше.
Адам Міцкевич. Або це ще красиво. Надо нашим оцей дизайн бутилки стирити. Диви, який. От подивись на цей, її хочеться купити.
Ну, Адам Міцкевич?
І оця от, типа, як в нас дішо.
Ну, так у нас якість, а а це не, це не, тут, тут вообще неизвестно, що воно є.
Ну, фу, изжога мене такой, фу. Значить, дивимось далі. сто дев'ятнадцять, двісті дев'ять, дев'яносто п'ять, так, сто сімдесят п'ять, такий от коньяк якийсь. Ой-ой-ой. Ну, тут Джек Деніел, сто шістдесят п'ять, двісті, сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят п'ять.
Ну, чим Джек? Та ні.
Це поганий, скажи. Он дев'яносто три, диви, яка бутилка. І троєм нанести, подивись.
Да, тільки як її провести.
М, Я б сказав би, но я знімаю відео. Час тридцять два. сто дванадцять. Можна взяти, кстати, з собою літр водки. Джим Бім, он якийсь медовий. сто п'ятнадцять, так сто шістдесят дев'ять, или отакий манки. Ой-ой-ой. Он якась пере-, перепілка. Даже можна взяти цей пакетик красивий. сто тридцять п'ять, сто дев'ятнадцять. Не забуваємо там підписуватися, мені це допомагає. Тут всякі ціни там і всяке проче. п'ятдесят п'ять, дев'яносто п'ять. Щось хороше. І таке. сорок дев'ять. Конінки всякі. Не, вибор тут, конечно, шикарний. сорок чотири сопліця вся. сорок чотири, сорок чотири, так шістдесят три. Цитринова. Ну, красиво. І ця сорок чотири.
Оба. І та, со- і та сорок чотири. Ти подивись, ця по тридцять дев'ять. Сопліця отака от тридцять дев'ять, так сімдесят три. десять доларів.
Що взяти?
Вона стоїть, розсуждає, яку водку лучше взяти. Со мною, як чоловіком, який не бухає. Ну що таке? Да.
У мене просто донецька прописка.
<laughs> Вибирай. А ще отакі от є шкалики.
Танька говорить, вот таких понагребала, говорить, по сумке розпака.
Шкалики є. сімнадцять, вісімнадцять, ну да, п'ятнадцять. Це соточка, да? Чи скільки? п'ятдесят грам. п'ятдесят грам. Да, п'ятдесят грамовки, прикинь.
Угу.
От подивіться на неї. Ай-яй-яй. З ким я зв'язався? Як ти будеш адміном, якщо ти так нап'єшся сильно? Це ти взяла, що ми пить будемо? Це ми попробуємо, а що ми будемо пити? <laughs>